Всім привіт-привіт всім. У нас сьома серія проходження Hollow Knight. Е, якщо бажаєте бачити восьму серію, то обов'язково поставте лайк. Якщо буде більше ніж десять лайків, то я тоді сяду знімати наступну серію. А як ні, то буду розуміти, що вам це не цікаво і продовження знімати не потрібно. Такс. Що тут у нас? Е, з богомолами ми з вами боролися минулі рази. Познаходили всяких приколюх. Якісь у нас тут і яйця, і відзнаки місця, пазури богомола. Ми можемо чіплятися за стіни тепер. Ми круті. А ще знаходили коник. Це ми можемо робити ривки і ривки вниз. Будемо зараз шукати ось такі зони, де під нами, пам'ятаєте, земля так, така крихка була, але ми нічого з цим зробити не могли. От щось, от щось таке ми зараз будемо шукати. Так, поселення богомолів. Це воно ось тут десь знаходиться. Угу. Поселення богомолів. А тут ми були, да, да, да. Ось тут спуск кудись є. Кудись вниз. Так, і що це таке? Ай, <laughs> якісь голки. Голки кристали леза. Оп. Так. Куди там далі? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, щось я занадто всліпу падаю кудись. О, кусочок маски, бачите? А, угу, да. Два кусочка маски. Це голова цього богомола. Так. Я вже розмріявся тут до кусочка маски. Оп, відчинилися тут двері. Але ми підемо зараз направо, подивимось, що там. Оу, хитрий богомол, який зачиняє двері. Ну і що? Все? Чи нам треба встигнути проскочити? Ні, все, він закрив двері. <laughs> Молодець, я сподіваюся, ти собою пишаєшся. Такс. Ще одні двері. Ось ці. Окей. Так. Так, ми тільки поки що двері відкриваємо. Нічого толком не змінюється. Монетки, шкода. Ай!
Так, треба себе поберегти, а то... А то у нас уже три життя лишилося. М, два. Ну, зате ми, бачите, ми не облутали <laughs> належним чином поселення богомолів. А ось тут немає проходу до нього швидкого. О! Ще раз привіт. Я думаю, ти вже зустрівся з племенем цього поселення. Схоже, до зайд вони ставляться з підозрою, м'яко кажучи, але вони не звірі. Пошесть у повітрі, що затуманює розум нижчої звірини. Вони опираються їй. Вони зберегли свій глузд і честь разом зі смертоносними речами. Е, маю дещо порадити. Якщо збираєшся кинути виклик, е, то затупленого цвя-, цвяха може бути недостатньо. Неподалік є місто, стара столиця Святогніздя. Я чув, що там живе цвяхар. Пошукай стариганя, і, можливо, тобі буде набагато легше досягнути успіху. О, ні. Я відчуваю босфайт. Кинути виклик. <laughs>
Кіка.
Що, ми готові? Як, як думаєте? Давайте спробуємо. Володарки богомолів. Ю-майо. Оу. Та я ж похилиться хочу просто. Ой. Ой, все. Закінчилась історія. <laughs> Жесть. Ох, вони і прудкі. І що ми це знову спочатку? О, ні. Так, все ще сумніваюся, що ми справді зможемо їм щось зробити наявним арсеналом. Не дарма ж нам отой жук-мандрівник порадив, власне, знайти щось краще, ніж наявний цвях. А тому заберемо наш весь спадок. Так, все забрали ми нашу душу. Однак не зрозуміло поки що тоді, що нам робити, тому що видно, що ми нічого не можемо вдіяти зараз е, з цими, не знаю, правительками, правителями богомолячого царства. Тому треба шукати зараз якусь іншу активність. Ми вже тисячу монет назбирали, я думаю, на щось нам та й має вистачить. Так, давайте поглянемо на карту. А які в нас ще ділянки є недослідженими? Ось я бачу, справа від станції Королеви є прохід униз, який ми не дослідили. Тому я відправляюсь зараз туди.
Так, а здається, мені тут справді ми тут навіть не були, ми сюди не могли потрапити. На карті не замальована ця область, отже, тут щось нас та й чекає. Сподіваюся, щось хороше. Ай, ну не таке оце. Боже, стидоба, яка відбувається зараз, ви бачите. Так, зібрались. Ммм, так, було б непогано зберегтися десь в безпечнішому місці. Йдемо. А, дивіться, ми зараз, напевно, вирушимо в столицю, точніше в Грунтмут.
Patmos.
Уламок маски, уламок вмістилища, скупчення рою.
<sighs> Bapanada.
Так, шпилька станції рогачів, гарячого джерела. Так, купляємо ці шпильки для того, щоб ми бачили, де знаходиться метро, де знаходяться ось ці озера, де хілиться все здоров'я і наповнюється оцей от резервуар душ. Хто це такий?
Serema.
Тісо, бліде створіння, ти носиш цвях доволі вправно. В цій чумній норі навряд знайдеш великих воїнів, якщо шукаєш битви. Я чув, що десь під ними є арена, збудована якраз для таких, як я. Зустрінемося там і перевіримо, чи здібний ти вояка. Я скоро вирушатиму, прийди і знайди мене, якщо не смілишся. Угу. Комусь не вистачає джерела для самоствердження. Так, ну не сильно важливі речі ми прикупили, але вже хай, хай як є. Треба почепити ось цей е, чарунок, який ми знайшли. Ось скупчення рою називається. Е, рій слідкуватиме за власником, підбиратиме всі розсипані гео. І тепер, і тепер. М, повертаємося в грибну пустку. На ось ту е, локацію раніше нам невідомо. Так, ось ми і тут. Е, продовжуємо рух е, за маршрутом, який ми визначили. Так, опинились ми вже десь ось тут. На незрозумілій для нас території. Ай, так, такий вражений був е, гусінню, е, що ми знову когось зараз врятуємо і... О, через це загинув. Двічі вже, до речі. О, є. Звільнили ми чувачка. Ой. Ого. Це тут зона. Ой-ой-ой. Бути. Останнє сердечко. Бляха-муха. Просто бляха-муха.
І що це таке? А, спорогриб. Хм, прикольно. І що це і навіщо нам? Складається з живої грибкової матерії. Розсіє спори при використанні душі. При зосередженні душі випускає спорову хмару, яка повільно шкодить ворогам. Угу. Ну таке. Насправді поки що не дуже я вражений. Е, були трошечки більші сподівання на цю область. Оу, щось цікаве мені зараз дасть татусь їхній. І що це? Шматочок маски? Ага, шматочок маски дав. Непогано. Тепер один є закритий, ми бачили за решіткою. Один у е, торговця. М, цікаво. Ну, в будь-якому випадку побачимо зараз, до чого це нас може привести. Нам треба якось дістати її звідти взагалі, де вона була закрита. Так, ось цю зону ми раніше не могли пройти. Що вона собі приховує, зараз дізнаємося. Бо я вже, якщо чесно, на межі прямо. Тримайте, подивитися вниз. Ну, подивився я вниз, і що? Так, так. О! Так, от чудово. Куди це ми впали? Тут є прохід направо і є прохід наліво. Так. Добре. О! Так, тут щось дуже схоже на, на боса. <laughs> Ну, давайте пройдемо направо. Може тут якісь, якась лавка буде. Зберегтися там. Боже, я навіть не знаю, що більше схоже на боса. Йой. Насиджений пузань. Офігезно. Давайте всі порадіємо за пузаня, за те, що він насиджений. Ай. Я тут жити буду. Ай, покидьок. Так, ось сюди нам, здається.
Отак, бачите, як буває. Тікав від босфайту, а він сам мене знайшов. А що ж тоді в зворотньому напрямку було? Оце цікаво. О, ну найс. Тут можна підживитися. Ага, це здоров'я відновлювало. Так. Віддай мені всі мої шмеклі за, за, зароблені. Фух, ну що, поїхали. Павучисько. Як я вже отримав від нього щойно? Я не доперезаряджав. Боже, мене два сердечка лишилось. Три. Як його перемогти, цього, блін? Би ще якось би відхилитися, встигнути. З його цими охрінізними атаками. Ой-ой-ой. Все, програли знову. Так, спроба номер три. Третя спроба. От він навіть не дає відхилитися змоги, блін. Ну, трошечки дав. М. Що робити з цього, з цією його атакою, я не знаю навіть. Два сердечка лишилось. Одне. Нуль, та йоп! Я ж навіть в повітрі, блін, не можу відхилитися. Боже, ну подивіться просто на цього, блін, покидька.
Нема слів просто. Це вже четвертий раз. Ах, так, ну як бачите, я трохи потребую вашої допомоги, тому якщо є в когось поради, як мені їх здолати, то, будь ласка, напишіть е, під цим відео в коментарі, я буду дуже вдячний. Бо в мене вже так горить срака, ви б знали просто. Тому чекатиму на ваші поради. Дякую, що дивилися, ставте лайки і до нових зустрічей. Бувайте!